Привіт усім! Сьогодні ми готуємо дуже смачну бугламу з українським акцентом. Буглама в перекладі приготоване на пару. Тож це дуже корисна, це дуже смачна страва. І так, починаємо. В холодний казан закладаємо м'ясо.
Присалюємо. Ну так. Далі обов'язково на м'ясце спеції до м'яса використовуємо. Далі я ще хочу додати сванської солі. Взагалі, це улюблена моя сіль. Ще раз кажу, сванська. Найсмачніша. Так, м'яско ми присолили. Далі знову йде цибулька. Отак щедро, ви не думайте, що буде щось погане. Цибулька придає нам смак, дає сік. Ну, в общем, це буде просто причудово. Так, далі ми наступним шаром знову йде в нас м'ясце. Таке чудове, красивуче м'ясце. Саме головне в цьому і найдовше це викладати шарами. Все решта дуже просто. Виклав шарами, накрив і саме готується. Знову сіль. Знову йде сіль. Знову йде спеції до м'яса. Так, ну я ще хочу додати горошком перчик, отак от. Це буде дуже смачно. Так, далі ми додаємо наступний шар, знову цибулька. Отак от. Бачите, як багато в нас м'яса і цибульки. І завантажуємо решту нашого м'яса. Ось так швиденько. Ось так швиденько. Ось так, ось так. Знову решту цибулі. Ось так. Так, решту цибулі. Опять присалюємо. Присалюємо. Знову спеції до м'яса. Так, і тепер цей шар я хочу додати коріандр. Це дуже смачна спеція, без неї ніяк. Так.
Тепер наступним шаром у нас підуть помідори. Ну, ось так викладаємо. У кого є свіжі, додавайте свіжі. У мене ось так. Ну, до речі, в деяких кухнях беруть замість помідор аличу. Ну, ми беремо ось такі помідорки. Так, чері у нас прямо сочком все пішло туди. Так, далі на помідори ми викладаємо перчик. Гляньте, який в нас просто фантастичний перчик. Просто супер. Просто супер. Отак. Викладаємо перчик. Виклали перчик. Тепер на перчик я покладу, це не обов'язково, картоплю. Але це робити не обов'язково. А взагалі-то кладіть, що ви любите, що ви хочете. Я хочу покласти сьогодні картоплю ще. Бо навіщо готувати окремо, якщо можна ось зараз покласти картопельку ще. Отак. Гляньте, як нарядно, красиво, просто прелість. Це буде неперевершено. Так, тепер додаємо ми спеції до картоплі. Ось так я хочу трошки її притрусити. Це дуже вкусні спеції. Спеції до картоплі. Далі додаю два ось такі гірких перчика. Часничок, прямо отак навпіл порізаний цілячком. Боже, це буде так смачно, ви не уявляєте. І ще раз присолю. Так. І додам ще трішечки сванської сілі. Вона не солена сильно, але дивіться, щоб страва не вийшла у вас солянючій. Лучше потім, уже, коли ми відключимо казан, трішечки додамо, або якщо буде не солена. Тепер в кінці кладемо зелень. У мене це цибулька і укропчик. Немає петрушки або кінзи. Є кінза, ложіть кінзу. Є петрушка, ложіть петрушку. Я обожнюю петрушку, але в мене сьогодні нема. Заливаємо буквально 200 мл водички. Це обов'язково.
І саме головне, що зробить нашу страву дуже смачною, додаємо вершкове масло. Ось такими прямо багатенько так. Просто додаємо вершкове масло. І на цьому етапі накриваємо кришкою, розводимо багаття невеличке і готуємо десь 1,5-2 години. Тому до зустрічі через 2 години.
І так, пройшло 2 години. Наша буглама з українським акцентом готова. Ви тільки подивіться, м'ясо вийшло дуже ніжне, просто тане у роті. А яка краса! Ви тільки гляньте на цю красу. Тож готуйте, смакуйте, лайкайте, дізлайкайте, підписуйтесь. Будьте зі мною і до зустрічі на новому відео.